Добрий день! Сьогодні хочу розповісти про те, що я придбала на мейкапі. Були непогані знижки і дещо з цього мені дуже необхідно було, тому буду починати. Як ви бачите, упаковки картонної від мейкапу нема, оскільки я її залишила на пункті самовивозу, вони її використовують повторно, тобто це таке зменшення сміттєвого сліду після мене. Перші два продукти – це від лісовий бальзам. Була акція, я думаю, що вона ще є на сайті. Коли купуєш на певну вартість продуктів лісовий бальзам, в подарунок ось така зубна паста додається. Взяла, ополіскувач використовую на постійній основі. Тут, до речі, 400 мл, доволі великий об'єм. І тут якраз пластик, який можна здати на переробку. Ну і зубна паста, вона ніколи не є зайвою. А і наступне це спрей Доктор Біокон для свіжості подиху проти зубного нальоту, м'ята, евкаліпт, без цукру, без спирту, те, що мені <laughs> і треба було. І тут 25 мл, я, на жаль, його вже поклала в сумочку, але він такий невеличкий, металевий, його можна потім здати на переробку, упаковку. Тобто, ну, стандартна штука, це краще, ніж використовувати жувальні гумки. Наступний продукт – це від Acme Pharma, крем для рук Extra Care. Тут 15% сечовини з АХ-кислотами, 4 в одному ефект, зволоження, пілінг, пом'якшення і захист. Тут 90 мл. Взяла, оскільки я зрозуміла, що якщо крем буде з великим вмістом сечовини, то це ідеально для моєї шкіри рук. В мене закінчився попередній крем, але його не було в наявності. Я захотіла підтримати українського виробника і знайшла не з 20% сечовини, а з 15% в складі цього крему. Ну, буду використовувати, цікаво буде перевірити, наскільки він класний. І ось такий крем для ніг, 20% сечовини від цього ж виробника. Я взяла повторно, оскільки цей пробничок я віддала матусі на використання, тому я замовила собі ще такий маленький пробничок і буду використовувати, можливо, якщо адекватний крем, то візьму обов'язково його і придбаю в повному розмірі. І наступний це теж крем для рук від Maur, натуральний, з кокосом, оксамитова шкіра написано, без СЛС, парабенів та силіконів. Мені сподобалося, що тут отакий от дозатор, який буде зручно використовувати. І кокос, я так зрозуміла, що це дуже <laughs> смачно буде пахнути. Взяла тут невеличкий об'єм 50 мл, тобто класно. Маю надію, що він непоганий буде. Загальна вартість вийшла 364 гривні.
Враховуючи, що зубна паста була безкоштовною за умовою акції. Хочу розповісти про свої покупки у Watsons магазині. У них була акція при покупці на 89 гривень і вище, а ви можете придбати деякі товари з великою економією. Тому я поповнила деякі свої запаси і придбала те, що необхідно. А мені подобаються їх засоби для догляду за оселею і не виключення засоби для догляду за унітазом. Взяла по знижці, це з запахом цитруса. Маю надію, що непоганий <laughs> варіант буде. Зараз закінчу трохи інший, і я знаю, що вони непогані, тому взяла. На жаль, у них лише такий віск був, тому взяла його. Він, в принципі, непоганий, нічого так прямо, ну, він не найкращий, але з того, що було, я саме його взяла. А він був теж по знижці, тому непогано. Тут, по-моєму, 250 мл. Тобто, в принципі, надовго його буде вистачати мені. Наступне – це вологий туалетний папір від Alouette, тут 70 штучок. Дуже класна штука для підтримання гігієни. Вони біологічно розкладні, тобто дійсно не пластикові, і це чудово. Класний оцей клапан, тобто якщо правильно його закривати, то до кінця використання у вас будуть вони вологими. Рекомендую, і у них ще є непоганий варіант такого ж, але в такій рожевій упаковці без ромашки. Наступне – це крем для ніг Family Doctor. Я не знаю, я взяла, щоб мамі передати, вона там просила якийсь крем. Думаю, що непогано буде, але не знаю, це перший раз я його беру. Маю надію, що він буде непоганий. По складу тут є багато масел, тобто я <laughs> думаю, що те, що треба буде. Наступне – це мило від Johnson's папая, з ароматом папаї. Воно буде пом'якшувальне. Взяла, бо це був один з продуктів, які йдуть по знижці, і якраз мені мило, воно завжди закінчується. Непоганий варіант. Гарний тут склад плюс-мінус, тобто не буде сушити руки. Також взяла зубну щітку з тим ефектом, що ось тут більше цих щетинок. А мені колись подарували зубну щітку, де збільшена кількість щетинок, і я зрозуміла, що ефект від чистки зубів доволі суттєво підвищився. Тому я зараз шукаю щось подібне у нас на ринку і знайшла ось таку. Ну, маю надію, що непогано, бо тут написано, що німецька якість і так далі. Не знаю, буду дивитися. І стало трохи тепліше, і, відповідно, міль не спить, грубо кажучи, тому взяла засоби з лавандою. Вони непогано допомагають від того, щоб міль не розмножувалася. Маю надію, що все буде чудово. І тут прикольно, тут гусь цей, <laughs> я люблю його, особливо його варіанти дизайну цих упаковочок.
І з цього всього, що було по знижці, це ось ці продукти, якщо не помиляюсь, три продукти, тобто було вигідно взяти, і плюс я брала те, що дійсно у мене закінчилося або скоро підходить до закінчення, і все одно треба поповнювати запаси. Тому так, рекомендую заходити частіше на Watsons, там дійсно є цікаві пропозиції. Цікаво, чи щось з цього ви використовували. Напишіть, будь ласка, ваш коментар. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал і всім гарного дня. Па-па!